Тут є в нас білі, бордові, є дуже ці красиві, але вони вже відцвітають. Вони ці, ці квітнуть два рази на рік, вони дуже гарні.
Ці іриси ростуть біля будинку Наталії Васько. Жінка почала продавати їх близько трьох тижнів тому. Фіксованої ціни, каже, на них немає.
Робите пожертву добровільну, скільки можете, там, буквально ну, пару гривень можете. Я вам даю, скільки вам треба. Люди навіть інколи стидаються, думають, що ну, я не маю там багато грошей, <laughs> люди приносять двісті гривень, і кажуть, що ну, пані Наталія, я ну, лише стільки можу дати. Люди, навіть двадцять гривень, і це добре, і це добре, тому що двадцять, тридцять, навіть п'ятнадцять, навіть десять гривень. Я вам даю ірисів скільки хочете, я не дивлюся, що ви там скільки дали, ну, яку суму, і я вам даю на ту суму іриси. Ні, це не так. Можете навіть взагалі прийти без грошей, а вам треба іриси для того, щоб ну, облагородити ваше подвір'я. Беріть, я їх віддаю просто так. Нехай в нас буде гарно, нехай наше місто дійсно буде гарним, і хай, нехай ми будемо також гарні, правда?
Цей ірис називається голлівудською ніччю. Такі квіти, а також півники інших сортів ростуть в Наталії Васько на городі. Їхні корінці жінка продає за ціною від ста гривень. Такі сорти, каже, потребують догляду. Гроші з продажу також спрямує на закупівлю матеріалів для онкогематологічного відділення дитячої лікарні.
Кореневище – це дуже малесеньке, десь три сантиметри, кореневище з пару корінцями. Для того, щоб їх виростити повноцінну квітку, це займає мене багато часу, десь і до трьох років. Розумієте, і тепер вже в мене ця колекція розрослася, я вже можу, і хто таке дійсно поцінувач ірис, я можу, ну, якби в акції, скажімо, продати. Але це вже буде така ціна, буде така ринкова.
Зібрати Наталія Васько хоче сорок тисяч гривень. Коли гроші будуть зібрані, жінка з лікарями складе список потрібних матеріалів для відділення дитячої лікарні.
Можна е, закупити і ігли-катетери, можна закупити декілька е, ігл для трепан-біопсії, декілька ігл для кістково-мозкової пункції. Всі ці положення, вони стоять досить великих грошей. Скажімо, якщо звичайна система для переливання крові коштує, скажімо, там двадцять п'ять гривень, там, в залежності від можливості, то система для переливання інфузоматом коштує більше ста п'ятдесяти гривень.
Зараз квітів придбали на десять тисяч гривень. Марія Лукей, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.